Бумагу брать будете?
Не треба.
Не треба.
Кохана, я нічого не маю проти твоєї мами, але ж вона казала, що вона приїде к нам на 2 дня. А вже другий тиждень з нами живе. І взагалі, чого я должен платити за туалет в своєму домі? Капець якийсь.
Ну, добре, я з нею побалакаю.
Побалакай, побалакай.
Хто ще буде йти? Бо в мене робочий день до 7 годин вечора.